Петро Порошенко склав присягу і вступив на пост президента України. В інавгураційній промові нового глави держави містилися чіткі меседжі про необхідність встановлення миру в Україні, план нормалізації ситуації на Донбасі, готовність продовжити євроінтеграцію країни і прихильність до унітарного устрою держави. Говорив Порошенко і про необхідність боротьби з корупцією, зміцнення збройних сил, реіндустріалізацію і підтримку конкурентної економіки, про державний статус української мови і гарантії російській та іншим мовам. І українці, і світова громадськість оцінили одночасну силу і невимушеність цієї промови. У ній відзначили і доречне російськомовне звернення до жителів східних регіонів, і відступи від написаного, і чітку позицію стосовно Криму, і розуміння необхідності посилення армії. При цьому досвідчений політик Петро Порошенко досконало виконав всі вимоги протоколу, скріпив своїм підписом текст присяги та указ про прийняття повноважень головнокомандувача Збройних сил України. Глава Ц В К вручив Порошенку посвідчення президента. Крім того, йому були вручені регалії глави держави – булава, гербова печатка і орденський знак. Особливо зворушливими були хвилини, коли суголосно з хором президент України співав державний і духовний славні.